Стація десята. Кати здіймають одіж Ісуса Христа.
Який страшний великий стид, кати Ісусові зробили, коли його на людський вид ще й без одежі залишили, коли його на людський вид ще й без одежі залишили. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тоді вояки, розіп'явши Ісуса, взяли його одіж та й зробили чотири частини, по одній кожному воякові і хітон. Та хітон був не пошитий, лише увесь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. Кати діляться одежею Ісуса, і Він це бачить. Для катів Ісус не потрібний, для них Він безвартісний, зате цінна їм його одіж. Нагий Син Божий стоїть і глядить на своїх мучителів та вбивць, дивиться і не на, на нещасний Єрусалим, який його відрікся і засудив на смерть. Люди позбавили Спасителя одежі, а себе Божої ласки і гідності Божих дітей.
Як часто ми, зважаючи на якусь земну користь чи земні багатства, вибираємо їх, а залишаємо в стороні Бога та Його благодать. Як часто міняємо вічне і Боже на дочасне і проминаюче. Господи, прости наш нерозум і тупість, віднині вже ніколи не будемо так робити. Отче наш,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Давайте і. Моя дорога веде до Бога через усе моє життя, а хрест Господній це допомога бурхливі морі мого життя, а хрест Господній це допомога бурхливі морі мого життя. Обмитий тернями Христа, на Співають солов'ї, троянди квітнуть чарівні, і шлях дорога до Отця, оповитий тернями Христа, на нім співають солов'ї, троянди квітнуть чарівні. В моєму серці завжди палає любов гаряча до Христа, а Він до мене промовляє, неси свій хрест, як ніс і я, а він до мене промовляє, неси свій хрест, як ніс і я. Цей хрест, це крила є мої, він найдорожчий у житті, він заведе туди мене, де щастя й радість все цвіте. Цей хрест, це крила є мої, він найдорожчий у житті, він заведе туди мене, де щастя й радість все цвіте. Загляне тривога, і дні проминають сумні. Зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі. Бо Бог це любов, така чиста і мила, Бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Бо Бог це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе злякає терниста дорога, і послух твій буде твердий. Зроби своє серце доступним для Бога, він радо оселиться в ній. Бо Бог це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.